Бізнес на дітях. На Харківщині розгоряється новий скандал навколо дитячого будинку родинного типу. Готуйтеся побачити і почути шокуючі факти. Сьогодні агенти покажуть вам сповідь колишніх вихованців, як насправді їм жилося у названої матері і чому той період вони воліють забути. Нюанси соціального контролю в різних регіонах країни. Чому одним отримати опікунські права надзвичайно легко, а іншим практично неможливо. І що за цим всім стоїть? Спеціальний матеріал Олександра Дем'янчука.
За эти 10 лет, упаси Господь, это врагу не пожелаю, что я тут увидел.
Олексій Батраков та Олексій Затула в минулому вихованці дитячого будинку родинного типу. Кажуть, нормально почали жити, коли стали самостійними.
Она набирала нас как рабсилу.
Агентам впливу хлопці показують місця, де фактично пройшло їхнє дитинство, яке більше нагадувало панщину.
Это 68 гектар, то есть вот это все. То есть и мы его обрабатывали, сеяли, пахали, убирали.
Ось та, про кого говорять два Олексії. Свою названу матір вони вважають не інакше, як рабовласницею. Тамара Май уся в орденах серед подяк та грамот відкидає всі звинувачення.
Если бы я плохо обращалась, они бы убежали. У меня ни один ребенок за 25 лет не убежал.
Мы убегали, но нас милиция возвращала обратно.
Діти недоглянуті, діти недогодовані. На зауваження Тамара Миколаївна реагувала неадекватно.
Заскочити на гарячому просто неможливо, скаржиться уповноважена з прав дітей.
Комісії мали право приїхати лише за попередньою домовленістю. Коли попередили, Тамара Миколаївна підготувалася, дітей приодягла, поприбирала, їжу приготувала.
Останньою краплею стало те, увага, 70-річна бабуся взяла під опіку ще 6 малолітніх дітей. Навіщо, нам пояснюють просто.
Щомісяця на утримання однієї дитини опікун, як Тамара Миколаївна, отримає 2400, ну, десь 20 гривень.
Агенти впливу прямують до Харківської міської ради. Ми хочемо отримати відповіді, як так сталося, що бабусі на схилі літ довірили виховання дітей.
Это был показательный детский дом семейного типа. И если говорить о роли власти в его формировании, то, наверное, власть в то время перестаралась.
Чиновники також підтверджують, у згаданому дитячому будинку не виховують дівчаток та хлопців, а заробляють на них. І наводять приклад, коли вихованці мали по 4 години їздити на навчання.
Как только она поняла, что проживание в общежитии – это полное государственное обеспечение ее детей-сирот, И она перестает получать государственное пособие, она тут же их всех вернула обратно и заставила каждый день ездить из одного конца области через весь город в другой.
Виявляється, для харківської влади нове поповнення було справжнім сюрпризом. Адже коли Тамара Май звернулася до них, там відмовили. Ще дітей їй дали у Кривому Розі.
Криворожская служба по делам детей, прежде чем отдавать под опеку этих шестерых малышей 70-летней женщине, ну хотя бы должны были созвониться с местом ее проживания, с местом нахождения детского дома семейного типа и уточнить ситуацию.
А це Дніпродзержинськ. Агенти впливу повертаються, аби перевірити, чи щось змінилося після нашого візиту. Півроку тому ми розповідали дві історії. Перша про Федора, котрий не витримав знущань у родині і викликав правоохоронців. Інша про бабусю, що намагається позбавити материнських прав власну доньку за аморальний спосіб життя. Зібрані факти агенти впливу принесли начальниці служби у справах дітей. Тоді Наталія Гончар все спростувала.
Проверяли те факты, которые говорила бабушка. Они не сходились с действительностью.
А ось і дійсність: бабуся прийшла перевірити, як її онука, адже дочка потрапила до лікарні, а чотирирічна Валерія наодинці з колишнім засудженим та ще й наркоманом.
Камеру уберите. Я запрещаю себя снимать. Уберите камеру.
Навіть правоохоронці не допомогли. Чоловік замкнувся у квартирі. Тільки після цього з'явилась бодай якась реакція. Нам стало відомо, що проти начальниці служби у справах дітей Наталі Гончар таки відкрили кримінальне провадження за неналежне виконання своїх обов'язків. Крім цього, агенти впливу знайшли іще одну заявницю. Жінка також переймалася долею онука і попросила допомоги в служби у справах дітей.
На что мне Гончар сказала: хотите заниматься ребенком? Я говорю, конечно. Хотите его воспитывать? Я говорю, а зачем я здесь нахожусь у вас в кабинете? Она мне говорит, $500. И я написала заявление в УВД. Написала и написала в прокуратуру заявление.
На робочому місці, звичайно, ми не побачили Наталію Гончар. На наші запитання її заступниця усіляко захищає свою начальницю.
Нет, у меня таких данных нет. И из милиции, извините, такие бумаги не поступали. Она официально на больничном.
На відміну від Дніпродзержинська, харківські соціальні працівники роблять усе, аби врятувати дітей. Нині чиновники виправляють помилки.
Мы ликвидировали детский дом семейного типа.
Натомість новим шістьом дітям це не допоможе. Офіційно вони не в дитячому будинку, а під опікою.
Что касается шести криворожских детей, то это компетенция поселкового совета и районной службы по делам детей.
Йдемо до Коротичанської селищної ради. Нас зустрічає голова Анатолій Пруткий. Дитячий будинок Тамари Май знає добре, от тільки нічого хорошого сказати не може, та й зарадити їм не в силах.
Дети нигде не прописаны, не зарегистрированы.
Другий рік громадянка Май не показує право власності на будинок та домову книгу, в яку мають бути записані діти.
По достижении определенного возраста становится вопрос получения прописного свидетельства, ну, то есть постановка на воинский учет, ну, а как следствие получения паспорта.
Она пьяная приходила, а мы голодные сидели.
Колишні підопічні Тамари Май продовжують вражати фактами з минулого.
Она на нас избивала жестоко. То есть избивала жестоко, что под руку попало, то есть железяка, палка, то есть она била и куда угодно била.
Хлопці переконані, що й зараз прийомним дітям живеться не солодко. Агентам впливу стало відомо, що двоє з них уже відмовилися від названої матері. Ще чотирьох районна влада намагається врятувати і звернулася до суду, аби позбавити Тамару Май опікунських прав. Крім цього, є інша судова справа, що стосується боргу громадянки Май у 86 тисяч гривень. Саме стільки вона завинила фонду індивідуального будівництва на селі. Відповіді хочемо отримати, як то кажуть, із перших вуст. Повертаємось до дитбудинку. Нікого немає. Чекаємо. За півгодини з'являється господиня. Спочатку Тамара Май люб'язно реагує на наш візит. Показує світлини, розповідає про ідилію в її домі. Та коли мова зайшла про борги перед державою і найголовніше – про знущання над дітьми, нас попросили геть.
То, что вам сказали, это бред, бред сумасшедшего.
Брати під опіку сиріт – то благородна справа. Проте є люди, які перетворюють це на бізнес, не приховують чиновники.
Это пробелы в законодательстве.
Світлана Горбунова-Рубан вважає, чинне законодавство потребує змін. Якщо цього не зробити, найближчим часом держава не може гарантувати сиротам родинний затишок і батьківське тепло. Дітей і надалі перетворюватимуть на об'єкти заробляння грошей, а дитячі будинки будуть для них в'язницею із посиленим трудовим режимом.